Закупили обладнання додатково, закупили матеріали, закупили додаткові ще електростанції для того, щоб на випадок непередбачений підключати якісь локальні котельні. Звісно, що передбачити все неможливо. Ви бачили сьогодні, можливо, читали новини, чому використовують на сьогоднішній день дрони камікадзе для того, щоб зберегти високоточні ракети, для того, щоб знищувати інфраструктуру в зимовий період. Тому все залежатиме від того, наскільки у нас буде збережена наша інфраструктура, яка задіяна в теплозабезпечення міста Павлограда. Ми передбачуємо різні варіанти. Ми передбачуємо там, де є автономне опалення в наших, так скажемо, комунальних закладах, комунальних об'єктах. Ну, є деякі об'єкти, такі як дитячі садки, школи, там, заклади культури, заклади спорту, там, де є автономне опалення, тобто там є індивідуальна котельня, яку в разі можливо, можливого якоїсь надзвичайної ситуації там по об'єктах котельні Павлоград Теплоенерго ми можемо, будемо, ми можемо використовувати отакі от об'єкти. Наша тепломережа Павлоград Теплоенерго і е, ті котельні, які знаходяться на балансі Павлоград Трансенерго, сто відсотків на сьогоднішній день повністю готові. Те, що стосується розрахунків з НАК «Нафтогазом», на минулій сесії ми надали згоду Павлоград Теплоенерго заключити договір реструктуризації заборгованості. Заборгованість по Нафтогазу двісті, двісті, двісті вісімдесят мільйонів гривень. Це виключно борг населення. Заборгованість з населення за минулий опалювальний сезон майже сто мільйонів гривень. Ну, я вже казав і ще раз я вам повторюсь про те, що я думаю, що це останній такий опалювальний сезон, коли можна буде дозволити собі е, отак от відноситись е, оплату за опалення. Дуже простий приклад. Яка ціна на сьогоднішній день за тисячу кубів газу для теплоенерго і для населення? Хто знає?
Для населення вісім,
Ну, сім, сім чотириста двадцять.
Семь девяносто шесть.
сім чотириста двадцять така ж ціна залишилась для е, підприємств теплокомуненерго. За тисячу кубів сім тисяч чотириста двадцять гривень. Тобто це менше, ніж двісті доларів. Яка ціна на сьогоднішній день в Європі за тисячу кубів?
чотириста чи триста десь, двісті, двісті з чимось, здається.
М? Здається.
Євро. А, ні, ні. Чи дві тисячі?
Ну, нехай не здається, я вам скажу, три з половиною тисячі євро. Тисячу кубів. Різниця відчувається. Ну, там ринок, ринкові відносини, тому е, ціна коливається, інколи вона падає там до трьох тисяч, інколи до двох з половиною, піднімається до трьох з половиною, все залежить від ринку. Але все рівно от е, така ціна, е, і те, і, і то люди дозволяють собі не сплачувати за надану послугу. Звісно, це ні до чого хорошого не призводить. Підприємство йде збанкрутіле, ми виділяємо кошти з місцевого бюджету, дуже великі кошти. В цьому році ми виділили біля тридцяти мільйонів, уже виділили. Договір реструктуризації заключили. Але наскільки ми зможемо, або теплоенерго, наскільки воно зможе погашати цю заборгованість, ну, це вже питання. Тому технічно, якщо коротко, технічно ми готові, юридично ми повністю також готові, договори на поставку газу заключені. Як тільки настане час, ну, більше всього, що це, якщо навіть температура впаде там в кінці жовтня, ми не включимо до першого листопада, тому що оцей от період ми тоді повинні, якщо ми розпочнемо опалювальний сезон, там, скажімо, з двадцять сьомого, з двадцять восьмого лютого, тоді ми повинні з першого числа дати передплату на місяць вперед. А, ну, тому ну, це просто не, невигідно буде не тільки для теплоенерго, а в цілому для, для людей, для міста Павлограда. Тому ми вже декілька років підряд, напевно, чотири-п'ять років ми розпочинаємо опалювальний сезон з першого листопада. Але якщо з першого листопада будуть погодні умови більш-менш сприятливі, то звісно, що з першого листопада ми також не розпочнемо опалювальний сезон. Чому? Тому що нам довели ліміти на опалювальний сезон двадцять двадцять три на десять відсотків менше ми повинні, нам встановили ліміт, на десять відсотків менше від минулого опалювального сезону. Можна більше брати, якщо ми не, не будемо вписуватись в ліміти, то це вже піде ринкова ціна, а це дуже високо. На сьогоднішній день, наскільки вона буде ринкова в опалювальний сезон, прогнозувати ніхто не зможе. І я не берусь прогнозувати. Ну, резюмуючи, технічно готові, юридично готові, все буде залежати від наших захисників
Так ви там трошки ошиблись.
і Господа Бога. А?
Ви сказали не жовтня двадцять сьомого, двадцять восьмого, а лютого.
Ну, жовтня, да. Ну, ми всі ж зрозуміли, що.
Да, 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 да.
Ну, відео не пойме.